Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Знімаю для вас свіженький новенький ролик на 2 грудня 2022 року. І сьогодні в нас буде реакція, так як я хотів, так як я обіцяв вчора, взяв PRIGAT зі смаком вишні. Бачите, вісіне. Ну це по-румунськи, так як ми дізналися з попереднього ролику, перекладали, значить з вісні це вишня. Але там писало ще на вітрині, типу ця табличка, скільки коштує, як називається товар, пише PRIGAT сік, PRIGAT, і писало вишня, виноград. Де ви знайшли тут вишню, виноград? Незрозуміло. Ну що ж, друзі, тому поїхали народ до заставки. А зараз вам щось розкажу після заставки. Добре, поїхали. Заставка. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні буде реагувати на... Ага, ну добре. На сік PRIGAT зі смаком вишні, вишні, вишні. Дивіться, тепер поговоримо, ну, думаю, основне я вам розкажу, це про свій канал. Дивіться, тема така. У мене вже перевалило всього всіх загальнодоступних відео для вас 5100 відео. Тобто з кожним днем відео все збільшується, збільшується, збільшується. І скоро дійде до того, що десь на початку 23-го року, або нехай буде до червня місяця 2023 року, дойде до того, до літа 23-го, що у мене буде вже десь понад 15-16 тисяч загружених відео на каналі, і при тому буде всього лише 15 підписників, 15 тисяч підписників. Тобто до чого я веду? Буде більше загружено відео на каналі, ніж самих підписників, які на мене підписалися. І я думав, а як, що можна такого придумати, аби не дійшло до більше, не дійшло до того, щоб було загружених відео більше за кількість число підписників. І є один варіант. Дивіться, я не зменшу публікування роликів. Як буде багато, ну, наприклад, перше, друге, третє, четверте, п'яте буде 12 роликів, наприклад, бо сьогодні 12 місяць, 12 роликів. І, ну, і наступні цих числах місяці, як, наприклад, 1 січня, значить лише один ролик, бо січень це є перший місяць, ну, тобто від числа місяців я ці числа публікую. Тепер дивіться, 6, 8, ще там 7 теж від числа місяців, а вже 6, 8, 9, 10, 16, 18, 19, 20, 21, 22, ну, наступного року вже 22 не буде, буде вже там 23, 23 може буде менше, ну подивимося. Ну, коротше, далі 26, 28, 29, 30, вже дуже багато роликів виходить. І думав, ну блін, публікувати в цих числах буду все одно так багато, як і зараз публікую, бо дивіться, якщо я опублікую, допустим, 10 роликів, ну може не набрати переглядів, а якщо я вже опублікую 20 роликів, якийсь може 20-й ролик вистрілити до більше 10 тисяч переглядів. І, ну і що, я буду далі публікувати, як з цього вийти? Я придумав так.
Я публікну, буду далі публікувати так, як є. І ми через місяць чи через навіть менше, ніж місяць, буду дивитися, які ролики набрали перегляди, які не набрали, які не набрали ролики. Я буду просто не видаляти, а закривати. Тобто робити вкладку не для всіх. Тобто не робити приватним, а не для всіх. Просто. Ну, приватним не знаю. Ну, не для всіх це робиться, у кого є доступ до цього відео. Ну, я буду просто не для всіх робити. Ну, наприклад, якщо я захочу комусь це відео показати, а воно в мене буде закрите, я просто кину ссылку на це відео, і він зможе подивитися, бо буде вкладка не для всіх. А як уже в приватне, то він вже ніяк не подивиться. Тому не для всіх, буду просто нажимати не для всіх, щоб якщо мені треба це відео комусь щось показати, я його показую. По ссылці він переходить і він дивиться. Але закривати буду вкладки не для всіх, щоб просто зменшувати кількість загружених відео на каналі, щоб, кажу, щоб не дійшло до більше загружених відео, ніж підписників у мене на каналі. Я думаю, ви вловили суть. Я вам пояснив те, що хотів, і буду я це робити. Не знаю, коли я це буду робити, але напевно, от уже грудень настав, то тоді вже треба мені закривати за листопад. Дивитися, що набрало, що не набрало, і що не набрало, закривати. Я би це робив на комп'ютері, але річ в тому, що в мене нема комп'ютера зараз. Може, як появиться комп'ютер, я пізніше це зроблю. Буду вручну закривати, які ролики не набрали переглядів, і таким чином ми зменшимо кількість загружених відео, і що буде? І таким чином буде менше загружених відео, ніж підписників на каналі. Тому ось така моя ідея. Натарабанив на пів ролика вже, напевно. Добре, а тепер зараз ми почитаємо ваші коментарі. Дійшло до коментарів. Зараз ще пів ролика і 10 хвилин, а то й більше <laughs> уділю я ролику. Та, блін, я ще забув перед роликом. Я перше виходив у свій канал, але я перше з іншого свого аккаунта. Не знаю. Добре, заходимо на свій канал і читаємо ваші коменти. Так, під вчорашнім роликом ви лишили 40 коментарів, але там я дивився один і той же користувач, це лишив DJ Piesto. DJ Piesto найбільше полишав коментарі, за що йому дуже дякую, але, ну, я розумію його, якщо ніхто не пише в більшості коментарів, то вже знаходиться один мій підписник, який за всіх коментує. Ну, за це тобі дякую, DJ Piesto. Добре, читаємо. І так, вчорашній ролик, реакція на кукурудзяні палички. Все, 43 коментарі, поїхали читати. Знову, ну, зрозуміли. Добре, ми не заставляємо, як виходить з люці, так вона і знімається на відео. Саме так. Каріна Корепанова, спасибо, що кожен день радуєш нас новими роликами. І дякую тобі, що дивишся. Але жаль, що ти на російській, ну, можна зрозуміти, не всі можуть розуміти нашу рідну мову. Тому дякую тобі за коментарі. Анна Данилова, жду реакції на сухарики. Ага, будемо рахувати зараз. Ага. Пам'ятаєте, ми робили табличку, хто скільки коментарів написав, тому ми зараз знову це саме пишемо. Пам'ятаєте табличку? Зараз ми пишемо за сухарики, я там ще казав, за це, пам'ятаєте цю табличку, тому ми так само це робимо ось тут, так? Це що? Даша Золоцева, привіт, Злюки Заварюки. А, Злюка Заварюка мала їй передати привіт. Ну добре, пізніше, якось пізніше. Добре, зараз ми пишемо.
Як би вас взяти? Так, беремо, відкриваємо ручку. Так. Блін, ну, чуваки, як вас поставити? Добре, тримай тако, я тако себе знімаю. Значить, пишемо: реакція на сухарики. Реакція на сух. Ну, не буду скорочувати, на сухарики, коротше. Сухарики. Так, є. Значить, вона написала: жду реакцію на сухарики від Данили Данилова. Як ми там писали? Перший комент. Ага, добре. Перший комент. Комент, добре, не скорочу, комент. Від Данила Аня Данилової. Добре. DJ PS, то так хочу реакцію на сухарики. Значить, пишемо другий комент. Добре, ви зрозуміли принцип. Так. Не розумію, що за користувач. Круто, жду тогда завтра реакцію на сок PRIGAT. А, вже знімаємо, але я не розумію, чому немає імені, ну може YouTube глючить. Чарлі Сатурн. Так я додивився до цього моменту. Молодець, що додивляєтесь. Спеціально перевіряю, чи ви вашу активність. Молодці, що дивитесь. DJ Піесто, не думав, що з чаєм краще, а виходить, що краще. Анна Маревич. Так, давай реакцію на сухарики. Вже третій коментар від Анни Маревич. Пишем. Третій комент. Ну, комент, так. Дальше. Чекаю новорічний кіндер-сюрприз. Так, на новорічний, добре, пишемо тепер реакція на кіндер-сюрприз. Реакція. Я як по-арабськи написав. Ви хоч зрозуміли, що це це? Реакція на кіндер. Але я не знаю кіндер, коротше, просто кіндер. Ну дивися, кіндер-сюрприз, та? Ой, ще я так рівно напишу. Якщо буде новорічний кіндер, я візьму. Якщо не буде новорічного, не візьму, але теж напишу, скільки ви написали. Коротше, кіндер-сюрприз. Але я не просив, щоб ви на кіндер писали. Ну, просто напишемо один комент. Хай буде, просто один комент. Так я з'їв би палички в шоколаді. Молодець. Не забирай галочку, так прикольніше. А, він мав на увазі за цю смайлику. Ну, може не заберу. Чекай на напій 7 Up 10 грудня. Напевно, якщо... Напевно, візьму 10 грудня 7 Up. Так. Що писати ще 7 Up? Ну, давайте ще 7 Up. 7 Up. Один коментарій. Комент. Далі пише Нікодим Селенський. Так я додивився. Молодець, Нікодиме. Містер Бістер, ну так, я би попробував ці палички. Молодець. Твої відео цікаві. Дякую. Я додивилася. Молодець. Так знімай відео на цукерки і на сухарики. Ага, ще цукерки перш. Добре, добре, бо я не можу так тримати. Пишу ще одну в стопчик. Цукерки. Цукерки. Один ком. Ну, хай буде скорочено, там не вміщається вже. Ось так. Я написав, ви зрозуміли. Сьогодні чекаю на сік PRIGAT. Вже знімаємо. Так, знімаю на цукерки. Другий коментарій. Чекай. Ну так, добре, пишемо другий коментарій. Другий ком.
Зрозумів. Все, наступне. Ні, не забирай галочку. Так ти показуєш, що у тебе офіційний канал. Так, але розумієш, кожен канал може собі зараз поставити цю смайлику галочку. І що, любий канал, у кого два підписника, поставить, допустим, собі галочку, і що, в нього офіційний канал? Ну, самі все розумієте, може, пізніше заберу. Добре, DJ Піесто, тоді чекаю на сік PRIGAT вже завтра. Вже знімаємо. Ну я б з'їла, молодець. Ну так, два відео на цукерки. Так, відео на цукерки. Третій коментарій. Ком. А не треба було мені це записувати. Ну, вже записав, добре. Я думаю, що сніг скоро буде. Так, буде. Давай по ролику. По ролику. А, типа один ролик кожного дня. Ні, я вже розказав на початку ролику сьогоднішнього, що я буду робити. Я буду просто закривати відео, бо інакше я хочу далі публікувати багато роликів, бо у мене така, розумієш, такий план: чим більше роликів, тим може десь більше залетіти, розумієш? Ну, може і буде з січня місяця кожного дня, нехай буде 6, 8, 9, по 10 роликів всього лиш. Подивлюся, щоб менше закривати. Може, як 10 публікну, то буде менше. Ну, мені здається, як ти 20 загрузиш, 2, ну я загружав останніх там 26, 29 по 40 роликів. Тобто це взагалі, я буду вже по 20 тепер загружати хоча б. Ну, подивимося, подивимося, не знаю. Я досмотрела. Дякую тобі. Я вірю, що ти набереш 20К підписників. Якщо наберу, то напевно уже десь до літа 23-го, і то не знаю. Тому чекаю 10-11 грудня Злюку Заварюку. А вона точно буде. Чекай. Поскоріше би Злюка Заварюка вернулась на канал. Дякую. Може, ти мав на увазі більше 10 тисяч переглядів? А ну, а що? Ну коротше, дивимося. Ану.
Або два більше 10 переглядів. Покажу приклад.
А, ха-ха, я сказав більше 10 переглядів. 10 тисяч. Молодець, молодець, що поправив. Я спочатку не поняла, що це. Ну, потім поняла. Не потрібно тобі так багато грузити. Ну, я все розказав сьогодні тепер. Ну так, тобі треба знімати поменше переглядів, бо кількість відео збільшується. Я буду просто загрузив і закрив. Але то, що буде морока весь час це закривати, але ну подивимося, подивимося. Я перший, класне відео. Дякую. Ну так, чим більше завантажуєш, а переглядів не набираю, то менше загально набирається переглядів. Ну так, чим більше завантажуєш, а переглядів не набирає, то менше загально набирається переглядів. Ну, типа так, щось тебе трохи зрозумів. Нікодим Зеленський, якщо ж хочеш, можеш взяти сухарики, я буду чекати. Сухарики, значить, четвертий комент. Я не знаю, на що я це записую. Ну, сьогодні запишу, добре. DJ Пєсто. Ой-ой-ой, оновлення. Це у неї завжди це оновлення в цьому дурному телефоні. А у мене хоч всі цьому Realme нема. Бачите, який мій телефон кращий за її. Добре. Ну чому з переглядів підписників приходить менше? Ну так, бо тому що відео загалом не несе ніякого нічого такого, знаєш, пізнавального, цікавого, просто гарбуз, і тому хоч подивиться 16 тисяч на двох роликах, але прийде лише сотка. А якби було більш цікавіше, більш, щоб зацікавили глядача, то би було не 100 підписників, може 200, а може і 250. Не знаю, не знаю.
Я думав, буде з чаєм все-таки 9, а тут 8. Ну, так як вийшло, так вийшло. Бо розумієш, шоколад якийсь мені не дуже потім сподобався, тому така оцінка. Ти мав на увазі, що не кожних вихідних зніматись. Давай знову поправив.
І так сказала, що вона тепер не буде кожних вихідних відпочивати.
А, знову. Ну, бачите, більше заговорююся і путаю слова. Та, молодець, що поправив. Та. Не буде кожних вихідних зніматися, а не. Що я сказав?
Знялася суботу, неділю І наступні 10, або і так сказала, що вона тепер не буде кожних вихідних відпочивати.
Я навіть не пам'ятаю. Відпочивати, зніматися, та. Як той дід старий, вже не пам'ятаю, що я перше слухав. Ну, бачите. Ну так раніше був актив у тебе великий, зараз так уже ні, тому треба менше знімати, менше відео. Так, але я буду закривати. Бачиш, навіть енергія знімає менше вже відео. Значить, і три теж менше знімає. А зараз я тебе поправлю. Мав написати ти теж менше, ти написав три. Містер Бістер, так, давай реакцію на сухарики. Ну ти вже вроді це писав, ну запишу твій п'ятий комент. Так. І тут пару коментарів ще. Знову містер Бістер додивився, дякую тобі. Так, я додивився. Коротше, добре, молодець, все. Молодець, так, все. Зачитали, тобто, висновки. Реакція на сухарики 5 коментарів, реакція на Kinder 1. Ну, але я вас не просив на Kinder, щоб ви писали. Добре, але я просто записав 7 Up 1 коментарій. Цукерки. Добре, далі, може ви ще й там перед ще 30 листопада писали, щоб я на то і то знімав. Це зараз ми вже рахувати не буду, просто з вчорашнього ролика записав висновки. Коротше, набрало найбільше коментарів на сухарики. Тому сухарики. А чекайте, а я читав зранку, я читав, коротше, у відео сухарики, та? Що ви набрали, та? Бо там писали, що сухарики. Ну, я так з вчорашнього відео, ну, з 30-го. Ну, коротше, сухарики набрали 5 коментарів, Kinder 1, 7 Up 1, цукерки 3 коментарі написали. Коротше, значить, може завтра чекайте реакцію на сухарики, бо найбільше набрало 5 коментарів. Все. Я просто там писали, чи. Ага, знімай реакцію на сухарики. Добре, все. Реагуємо, реагуємо на PRIGAT. Коротше, це відео, походу, я сказав у сьогодні в шортах, що відео буде все до 15 хвилин. <laughs> Ха-ха, як я помилився. Ну, це все через те, що я не знав, що я буду ще вам розказувати про свій канал, які у мене плани. Я ще сказав сьогодні у відео свої плани, що я планую зробити, це закривати відео, які публікую. Але теж скажете, дурдом, коротше, загружати купа роликів, щоб потім вони всі не набирають і ти закриваєш. Ну, розумієте самі, а може, знаєте, від кількості залежить. Чим більше ти опублікуєш, тим YouTube візьме хоча б з цих 20 роликів 2 ролики і закине в рекомендації, вони наберуть, може, 20 тисяч, 15, 10, розумієте? Тому тут треба пробувати. А вже що не набрало, закриваєш. Ти все. Але це, кажу, це добре, але якщо в тебе є комп'ютер, бо через YouTube Studio версію це собі чик-чик-чик-чик поцокав і закрив. А на таку вручну через телефон, ну то YouTube Studio мені то незручно, не знаю.
Поскоріше би комп'ютер зробити. Я, в принципі, це, що я працював тоді у жовтні місяці, я заробив, але не дозволяють батьки робити комп'ютер. Типа ти далі будеш сидіти. Знаєш, що треба, аби я постійно працював, тоді вони дозволять. Не знаю, може зараз вона сказала, щоб я завтра пішов в зал, я не знаю, чи це точно, що буду перепитувати. Може, буду ходити в зал, та й дозволять зробити комп'ютер, не знаю. Бо це би добре було мені, ти публікнув і тут закрив, що не набралося. І таким чином менше роликів на каналі, та. Бо скоро до 10 тисяч перевалить, розумієте, через мої публікації. Добре, давайте вишню оцінимо. Від 0 до 10 оціняємо. Клас. Але трошки кисло. Ну, поставлю 9 балів. Класна така кисленька, 9 балів, хай буде. А я сьогодні YouTube шортів. Я мав сьогодні по рахунку зняти 12, все-таки вийшло 13. Ха-ха. 13 шортів вийшло, бо через те, що я мусив, бо там одне я сказав за сьогоднішній день, і то треба було вже сьогодні опублікувати. Довелось 13 загружати. Там мені треба було одне, там, де я розказав про злюку заварюку, що вона не буде мені купувати булочку, то треба було на 10 вже запланувати, ну, типа, лишити, та, 10 грудня, а вже то, що там я мав опублікувати за сьогодні, це що якраз сказав, що ролик буде до 15 хвилин, це треба було сьогодні. Я то і то, і вийшло, що два ролика, і сьогодні 13 роликів. І вже я більше знімати шорти не буду, тому я зараз все випиваю на відео. Так. Так вийшло. Ну, то це майже два стакана з половиною, та. Навіть менше половини, бо бачите, все менше. А, ну завтра, напевно, сухарики. Ви написали 5 коментарів, треба купувати. А, смакота. А. Ну, соковито. Я десь читав сьогодні коментарі, що хтось писав, щоб я зняв на Сандору. Чи ви не писали? Вроді писали. Ну не знаю, може зніму. Ви молодці кожен день, ви хоча б проявляєте активність і пишете коментарі. За це ви молодці. Щоб були завжди активності під відео лайки, завжди лайки і перегляди, а це не може бути, бо YouTube перегляди списує, лайки також списує. Єдине, що коментарі не списує, тому хоч за коментарі дякую, що знаєте, викручуєтесь на моєму каналі як можете по активу. Хоча б по коментарях вам велике дякую. Так. Але, до речі, є коментарі, є перегляди, тут ясно. Але лайків нема. Ну, лайки це найбільший мінус на каналі. Ну вже. За вас.
Давайте ще оглянемо напій тако ближче. Точно 20 хвилин буде. Ось такий напій. Тринь, тринь, тринь. Коротше, завтра точно я сухарики для вас купую, і ви очікуєте. Блін, так не хочу ходити знову в зал. Але, напевно, треба. Бо там ми домовились, що якщо я буду ходити в зал, буде чогось більше, може. Ну, коротше, там своє особисте. Ну, не особисте для каналу, та. Ти думаєш, що все получиться, не знаю. Все, друзі, лайк. Ну, розумієте, вони нервуються, що я цілий день знімаю. Вони, типу, не дозволяють мені цілими днями сидіти. Я би хотів хоча б на круглих чисел, аби були цілим днем, щоб я сидів собі в Ютубі, там знімав це. І він сказав: тато, будеш ходити в зал, я тобі дозволю там 10, 20, 30, це будуть 3 дні тобі, ну, 3 дні в місяць, ну, кожних через 10 днів буде тобі давати телефон і на цілий день. Ну, подивимося, тоді доведеться ходити в зал. Ну, в принципі, працюєш ти. Але як попадає, наприклад, кругле число на зал, тут уже 2 години мінус. Або переношу на наступний день. Ну, тут уже як вийде. Добре. На цьому все. З вами був Дениско Дружній. Не забувайте ставити вподобайки і підписуватись на канал. І також перевірую під цим відео, чи додивилися ви до цього моменту. Якщо додивилися, спускайтесь вниз і пишіть: "Так, я додивився". Все. На цьому все. З вами був знаєте хто. Всім дякую за перегляд. Завтра велика реакція. Ну, не знаю, скільки буде. Коротше, завтра велике відео. Реакція завтра на сухарики, напевно. І YouTube шорти. Всім пока-пока. Бувайте, друзі. Ой. Напились супер, напились клас. Що тут ще вліпити? Напились круто, напились клас. Буде дід по нас. <laughs> Ха-ха, пока.